Я так виступаю ніби в двох частинах. З одного боку, я та людина, яка всі сили докладала для того, щоб ну, нам не потрібно було майданів, щоб ми розвивалися так, передавали в виборах правильно, на чесних виборах розумним людям владу, і все в нас було як в європейських країнах. А з іншого боку, я виступала в тому образі, що якщо вже нам потрібно, щоб був Майдан, якщо в нас є така необхідність, щоб він був, то щоб туди приходили люди, які дуже інтелектуально оснащені. Нам мало геть ганьба, нам мало панди, нам дуже потрібне розуміння, з якою платформою ми сюди прийшли і з чим ми звідси підемо. У нас не повинно бути відчуття, що ми тут щось програли або не здобули. І ось перше, що ми здобули, я думаю, точне розуміння, що як народ ми показали себе світові, народ, який любить свободу. Але ми любили волю, ми любили свободу, ми століттями за неї стояли. Але схильність до бунтів, це ще не є головна риса аристократичного народу. Інтелект, розум, рівень, вміння об'єднуватися – це надзвичайно важливо, і ми знову таки показали цю солідарність, якої давно-давно у нас не було. Колись видатний Джеймс Мейс, який працював вісім років в газеті «День», він разом з Конквестом готував доповідь про Голодомор в Україні для Конгресу Сполучених Штатів. Він сказав, що Україна ще досі переживає біблійні трагедії. І я думаю, що це дуже слушно. І одна з цих біблійних трагедій – це трагедія Каїна і Авеля. Я думаю, що оці послання сьогоднішні від багатьох людей, які розуміють свою країну, вони початок великої духовної роботи по, по тому, щоб очистити свою країну. А от наша задача, щоб вся країна могла відгукуватися на якісь знакові імена. Коли я починала бібліотеку, я радилася з вченими істориками і кажу, що Валерію Степанкову з Кам'янця-Подільського, видатний історик, він написав дуже багато книг, останній Дорошенко, дуже могутня книга. Я питала його, як мені зібрати швидко для себе історичні знання. Я ж закінчила журналістику і фактично в роботі над цим проєктом я здобувала історичну освіту. А паралельно для себе і для всіх цих копалин, що здобували, по дорозі збагачувалися. А мені каже Валерій Степанович, а каже, ну це не, не складно, це так треба прочитати сорок томів Грушевського для початку, а ось, а потім, може, там Розвиднеться. Я собі уявила всіх наших сьогоднішніх читачів, якби вони все покинули та прочитали сорок томів Грушевського, правда? Тобто навряд чи це зараз реально. І ось ми вирішили зробити такі концентрати. І мені здається, що от п'ятнадцять по п'ятнадцять вони заміняють пробоїни в цій недосконалій вузівській освіті, особливо для журналістів. Книга, яку ми видали, вона називається «Ваші мертві вибрали мене». Зрештою, всі більше розуміють, що постгеноцидність – це не наука. Це наша практика, і вона нас доганяє. Ось ті каліцтва, які Україна отримала в двадцятому столітті, ось це заселення Сходу і Півдня, воно сьогодні показує нам електоральну картину. І інакше швидко подолати це не можна. Люди приїхали в мертві села, часто вони не винуваті. І не хочуть цього згадувати ні вони, ні їхні нащадки. Але ми повинні створити таку атмосферу в суспільстві і, кажучи словами Ліни Костенко, наростити таку гуманітарну ауру, щоб стало можливою створення політичної нації. Бо навіть в сьогоднішній газеті ми надрукували статтю одного видатного росіянина, який пише про те, що національна ідея Росії удушення України. І там він дуже багато, вперше, я так прочитала, аналізує саме те, чому росіяни досі не покаялися, ну, покаялися, хоч і не поспівчували не лише нашим жертвам геноциду, але й тим, хто страждав від голоду на інших землях Казахстану і е, Росії. Це табуйована тема не випадково, але все більше людей розуміє, що для України постгеноцидність ще належить подолати. Вона і в залишках страху, вона і в зруйнованих соціальних зв'язках, вона в демографії, демографічних ямах, вона багато-багато ще в чому, і над цим потрібно трудитися. Але щоб трудитися, звичайно, треба дуже добре це розуміти. Джеймс, до речі, що характерно, він дуже глибоко знав нашу історію, і тут не лише про Голодомор, тут про національний комунізм в двадцятому столітті. І, зрештою, він в нашому парламенті п'ять хвилин мав час на виступ. Знаєте, в нас ж виступають там одні ударили, для розумних людей там немає часу. От Джеймс п'ять хвилин, але скільки він сказав, потім це було опубліковано в газеті, це в цій книжці. І, зрештою, йому належать ці слова, що Вони помирали, але думали про одне, чи буде кому молитися. І ось свічка в вікні в меморіальні дні, здається, це гідна відповідь. Він вперше це сформулював, я хочу, щоб всі пам'ятали і знали, бо в Києві ще немає пам'ятника, ще не вшанована належна його пам'ять, але в дні є премія за публіцистику імені Джеймса Мейса, і цього року вже п'ятий лауреат отримав щорічну премію імені Джеймса Мейса. Це так само належить до тих проєктів дня, які можуть бути цікаві не лише сьогодні, не лише на Майдані, а ще більше міжмайданне життя. Я сподіваюся, що це допоможе нам гідно озброїтися. Тому що сьогодні, якби ми ще більше надбали, наш народ був би менше вразливий до всіх тих атак. Тому що будуть зазіхання на нашу гуманітарну культуру, вони завжди за останній час освіта стала найбільш вразливим місцем. І я кажу, там, де ми не можемо це здобути прямо, ми повинні займатися саме освітою.